Порятунок у горах.
Вітаю, друзі! Гори – це прекрасне місце для активного та оздоровчого відпочинку. З них відкриваються мальовничі краєвиди та неповторні ландшафти, що захоплюють дух. А прокладені екологічні стежки та туристичні маршрути допомагають туристам безпечно мандрувати вершинами. При цьому не варто забувати, що гори таять багато серйозних небезпек, до яких потрібно бути завжди готовому. Як планувати похід, що брати з собою, яких правил дотримуватися, ви дізнаєтеся з нашого навчального відео. Будьте обізнаними і залишайтеся в безпеці.
Про що слід думати, вирушаючи в подорож в гори? Поїздка в гори – чудовий вид активності будь-якого віку. Її можна проводити цілий рік, вона невимоглива до спорядження, зміцнює імунітет та покращує настрій. Залишається тільки добре підготуватися. Любов до гір, безумовно, частково ґрунтується на їх непередбачуваності. У якийсь момент вони приймають вас повністю, і разом з тим ви можете потрапити в неприємну, навіть небезпечну ситуацію. Плануйте ретельно кожний похід. Поцікавтесь, який довгий є маршрут, якою місцевістю він проходить, який високий є підйом, чи передбачено на маршруті пункти евакуації в разі хвороби, аварії, нестачі часу, де навколо траси є укриття, готелі, підприємства громадського харчування, житло чи станції гірського обслуговування. Не забувайте про карти. Переконайтеся, що на вашому телефоні є офлайн-карта, не скрізь є хороший сигнал. Крім того, ви заощадите ліхтарик. Дізнайтеся прогноз погоди для вашого маршруту за кілька днів до поїздки, а також перевірте в день виходу або вже під час подорожі. Погода в горах може змінитися дуже швидко. Рухайтеся лише позначеними трасами. Рух по бездоріжжю заборонено в більшості гірських районів, і ви мінімізуєте ризик заблукати. Додаток служби порятунку.
Державна служба України з надзвичайних ситуацій рекомендує встановлювати додаток «Порятунок в горах» ще на етапі планування поїздки в українські гори. З допомогою цього додатку ви маєте можливість надіслати екстрене ес ем ес. Також там ви знайдете прогноз погоди, інформацію про лавинну небезпеку, правила гірських служб або інструкції щодо надання першої медичної допомоги. Упакуйте все належним чином. У рюкзаку у вас повинно бути їжа, налобний ліхтарик, аптечка, запасний одяг, мультитул. А щоб туристична подорож принесла вам тільки задоволення, запам'ятайте правила поведінки в горах. Не ходіть в гори поодинці, це дуже небезпечно. Перед тим, як йти в гори з друзями, впевнитесь, що в них ні в кого немає серцевих хвороб або цукрового діабету, невисокий артеріальний тиск. Якщо ви ніколи не були в горах і не можете приєднатися до досвідчених туристів, замовте собі професійного гіда. Якщо ви ведете в гори дітей, особливо чужих, пам'ятайте про свою відповідальність перед їх батьками. Не залазьте без страховки на схелі та кам'яні брили. Не влаштовуйте ночліг високо в горах, звідти в екстреному випадку важко спуститися вниз. Занотуйте собі контактні телефони гірських служб порятунку. Мандри – це пристрасть, хто став на цей шлях, з нього зійти важко, та й не треба, але підготовка має бути.